Привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо плести браслет з веселкою. Нам знадобляться жовті резинки, білі резинки, рожеві та зелені резинки. По порядку рожевий, жовтий і зелений. Я його положила, щоб воно мені було легше плести. Беремо білу резинку, прокручуємо восьміркою на рогатці. Тепер беремо ще одну білу резинку та крючком скидуємо нижні білі резинки. Тепер беремо рожеву резинку, натягуємо її на два стовпчика, а тоді жовту і зелену. Скидуємо білі резинки, беремо білу резинку, тепер скидуємо кольорові резинки по черзі з лівого стовпчика, по одній, щоб вони не втратили ряд. Так, тепер беремо, перекидуємо на інший стовпчик білу резинку. Знов беремо білу резинку і тепер скидуємо знов по одній резинці. Отак. Знов одну білу резинку і тоді скидаємо всі білі резинки, які в нас є. Ось так. У нас вийшла така веселка. Накидуємо рожеву резинку, жовту, а тоді зелену. Так. Скидуємо білі, беремо білу і скидуємо по одній. З лівого стовпчика, тоді перекидуємо резинку, беремо ще одну, скидуємо з правого стовпчика і накидуємо білу, скидуємо на неї всі.
Ось так. Тепер плетемо, поки буде браслет добрий на руку, тоді я покажу, який він вийде. Тепер накидуємо останню пару, рожеві, жовті, зелені. Скидуємо нижні, беремо знов білу, скидуємо з лівого стовпчика, Ось так. І кидаємо на лівий стовпчик. Знову білу беремо, скидуємо зі правого стовпчика і білу. Всі беремо нашу застібку і надягаємо її. Знімаємо і тепер надягаємо. Ось такий у нас вийшов браслет. Дякую, що подивились відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!